Привіт! Сьогодні поговоримо про договір оренди. Це відео буде дуже цікаве і корисне фермерам або тим, хто створюють фермерські господарства. А сьогодні вам розкажу, які умови особливо я ціную і про які умови питають мене пайовики. Кому цікаво, дивіться це відео до кінця, і в кінці вас чекає подаруночок. Ми з Ярославою, з людиною, яка буде вам розказувати всі умови через те, що вона допомагала мені складати цей договір, вона відбере трьох людей і допоможе вам або з юридичною консультацією, або проаналізує ваш договір, щоб ніхто з ваших сусідів не міг його розірвати з точки зору от саме юридичної і з того, що написано у вашому договорі.
Growex допомагає годувати світ.
Ярославко, можна я тебе попрошу? Розкажи ще раз, що це за документ такий і чому він важливий?
Договір – це головний документ, за допомогою якого пайщик може з нами познайомитись, може перестрахувати в першу чергу себе, а тому що він повинен мати в себе на руках таку інструкцію, як йому діяти, інструкцію, як йому розуміти оренду, ці відносини розуміти, як йому діяти в тих чи інших ситуаціях, як йому передавати землю, як йому назад її потім забирати, як це оформлювати, як діють ці всі відносини, які строки, яка орендна плата.
Так. Які можуть виникнути питання у моїх пайовиків, коли вони заключають зі мною договір?
Перш за все, у пайовика може виникнути питання, чи взагалі я можу укладати договір.
Угу.
Бувають такі ситуації, коли людина знає, що в неї є земельна ділянка, але не зовсім вона усвідомлена про її долю. Можливо, наприклад, ця ділянка дісталася у спадок і хотіла б здати її в оренду, тому що там, наприклад, сама безпосередньо не використовує, але не знає, де документи, чи там є договори оренди, чи їх немає. Яким чином взагалі звертатися до свого майбутнього орендаря, якщо інформації, так сказати, зовсім, зовсім мало. Я хочу сказати, що у фермерського господарства «Клаптик Степу» така політика, що будь-який пайовик, потенційний пайовик може звернутися, проконсультуватися, розказати свою ситуацію, розповісти про ті документи, які є на руках, і задати запитання, де ж отримати і яким чином оформити, дооформити документи, яких не вистачає.
Є просто дуже цікава ситуація. А я починаю перший свій судовий процес. Буде він за людину, яку я хочу забрати собі в пайовики. Перш ніж перейти до процесу, які документи необхідні моїм пайовикам, щоб укласти зі мною договір?
А обов'язково документ, який посвідчує ваше право власності на цю земельну ділянку. Це можуть бути різні.
Угу.
А це може бути, наприклад, державний акт у когось залишився, у когось свідоцтво, у когось це витяг, у когось це може бути, наприклад, свідоцтво про право на спадщину, якщо земельна ділянка перейшла до спадкоємця.
Угу.
Тобто це також є правовстановлюючим документом, який точно підтверджує, що ділянка ваша. А далі на основі цього документу цю інформацію обов'язково фермерське господарство перевіряє, дає вам коментар.
А також бажано, щоб у вас з собою при підписанні угоди були оригінали всіх тих документів, які посвідчують вашу особу. Це може бути паспорт, обов'язково це паспорт, код. А якщо ви знаходитеся, наприклад, десь за межами району, за межами області, або ви взагалі за кордоном зараз перебуваєте, але знаєте, що хотіли б саме зараз укласти договір оренди земельної ділянки, ви можете уповноважити якусь особу по довіреності, яка обов'язково повинна бути посвідчена нотаріально, і детально в цій довіреності прописати всі ті права, які б ви хотіли передати.
Угу.
Переговори із клаптиком степом, будь-яка комунікація, підписання документів.
Угу.
Звичайно, можуть бути ще якісь уточнення. Клаптик степу допоможе вам взяти витяг про нормативну грошову оцінку. Тобто ви вже одразу будете знати, скільки коштує ваша ділянка, і ця цифра обов'язкова для того, аби підписати договір належним чином, тому що від неї і відраховуватиметься орендна плата, яка буде вказана також в договорі, буде вказана конкретна сума. І таким чином, коли ці всі документи будуть у наявності, а коли умови договору будуть погоджені, ви з'являєтеся і проводите цілу угоду, підписання, ще раз перевіряєте всі документи, обов'язково залишаєте їх копії, свої контакти. Таким чином от відбувається підготовка до самого процесу підписання.
Я скажу відразу, Ярослава, все це роблю, але якщо людина зразу питає, що Оксана, хочу укласти договір, я вже так прошу просто на Viber, пришліть мені кадастровий номер ділянки, а далі мій адвокат, землевпорядник, всі подивляться і скажуть, вже мені цікаво нам ця ділянка чи не цікаво, через те, що, наприклад, особисто в мене є бажання створювати ФГ у конкретній території, там в радіусі 50 кілометрів в Первомайському районі. Далі, зараз просто вже люди дізналися по всій Україні, хочуть і там цікавляться, і тому я перш за все прошу, де знаходиться ділянка, і там вже можна подивитися її статус, що з нею в конкретний момент відбувається.
Так.
Чи можу я підписувати договір, якщо ще є існуючий договір із іншим господарством? Це просто зараз людей починає дуже цікавити через те, що, мабуть, в мене вища оренда плата, ніж моїх фермерів по сусідству, конкурентів, вони хочуть пайовики піти до мене. Чи можу я підписувати з ними договір?
Ми враховуємо і бажання пайовика, але ми не можемо також себе наражати на якісь ризики. В чому можуть бути наші ризики? Ми б зразу хотіли це пояснити, щоб кожен пайовик розумів, чим ми керуємося.
Договір ще не закінчився. Людина, фермер, землекористувач ще має право користуватися земельною ділянкою. Тим паче в умовах воєнного стану у нас є у кожного фермера, у кожного землекористувача право користуватися земельними ділянками, які строк дії договорів по яких закінчується у період воєнного стану. Це також дещо ускладнює завдання для нового потенційного орендаря, тобто, наприклад, для фермерського господарства «Клаптик степу».
Угу. Все, що я прописала в договорі, бо я прописала, що в мене орендна плата 7 тисяч гривень за гектар, плюс податки з мене, людина на руки отримує 7 тисяч гривень, щоб ви це розуміли. З розуміння того, що тільки що пояснила Ярослава, я не можу заключити з вами договір через те, що у вас ще існують заключені договори. І по процедурі я за собою залишаюся юридично незахищеною. Договора підписуються, люди йдуть, і я щаслива. Скажи, будь ласка, що потрібно розуміти пайовику, який хоче підписати за мною договір? На що йому звернути увагу?
Від чого себе страхуємо ми, від чого рекомендуємо остерігатися вам, як пайовикам. Будемо аналізувати договір ФГ «Клаптика степу».
Так.
Ми обов'язково при укладенні договору ви повинні знати, збираємо інформацію про ділянку, збираємо інформацію про її вартість, місце знаходження, про всі ті обмеження, обтяження, які можуть існувати щодо вашої земельної ділянки. Для того, щоб одразу ми могли або вирішити це питання, або якось по-іншому прописати це в договорі, або взагалі поставити під питання співпрацю, як з вашого боку, так і з нашого боку. Далі ви обговорюєте з Оксаною строк дії договору. Це вже Оксана вам детально розповість, на що впливає цей строк, і в залежності від того, який ви строк обираєте, у вас є якісь інші умови співпраці, десь вигідніші вам, десь вигідніші Оксані. Дуже часто в договорах можна побачити таку інформацію і такий пункт, що договір починає діяти з моменту його державної реєстрації, це в старих договорах, або з моменту реєстрації права оренди.
Угу.
І це дуже такий зараз актуальний і іноді складний момент, тому що пайовик, розуміючи, що в нього договір укладено на 10 років, він його підписав у 2010-му, а орендар пішов і зареєстрував цей договір у 2015-му. Пайовик повертається в 2020-му і говорить: ну все, договір закінчено, давай передавай ділянку, я йду далі, йду сам працюю, йду до нового пайовика. А йому орендар говорить: та ні, ще 5 років. А ще 5 років, тому що договір вже починає діяти з моменту реєстрації, чи то права, чи то договору, дивлячись, коли ви цей уклали договір, в якому році.
Угу. Та-та.
В один момент практика суду остаточно наголосила на тому, що справді договір починає діяти з моменту, коли його зареєстровано. Ми ж у своєму договорі прописуємо, що перебіг строку дії договору починається з моменту його укладення, підписання.
Тобто ми одразу страхуємо пайовика, страхуємо себе від потім незрозумілих ситуацій з розірваннями договору. І таким чином максимально прозоро ви можете знати, ви підписали, побачили дату, якої ви підписали договір, і можете сміливо розраховувати на те, що строки будуть ті, які ви собі і уявляєте, на які ми домовлялися, що ніхто штучно обманювати вас не буде, затягувати з процесом реєстрації також не буде. А навіть якщо й буде, то це вже ніяк не повпливає на ваші майбутні права, обов'язки і не зашкодить тому, на що ви розраховуєте, коли ви цей договір взагалі укладаєте. Я зробила таку <laughs> довгу ремарку на цей пункт, тому що він справді важливий. І, можливо, навіть комусь із вас, як фермерам, так і пайовикам, ви візьмете свої договори і цю ситуацію якось по-іншому на неї подивитесь, тому що ризики в такому випадку є в обох сторін. У пайовика, тому що в нього затягується договір, а в орендаря, тому що з ним цей договір можуть розірвати в зв'язку з тим, що він пізно його зареєстрував.
Угу.
Тому ризики з двох сторін, будь ласка, зверніть увагу.
У мене просто недавно дзвонила людина 2 місяці тому, каже: Оксана, що робити? Львівська область, каже, ми в 11-му році укладали договір, потім йшла там зміна, 12-й, 13-й, а договори були зареєстровані аж в 15-му році.
Так.
Тобто в нього зараз вони уклали там, були на 10 років, і в 21-му році в нього мав би вийти земля, перейти у власність, він хоче обробляти сам, Львівська область. Але він не може цього зробити через те, що господарство, з яким укладали договір, це був холдинг, і вони зареєстрували договір аж чи 14 чи 15 роком, не буду обманювати. І тепер він мусить, він судиться, але він каже, я вже стільки на ці суди потратив, що мені просто невигідно. Каже, там такий договір, каже, чого ми його не читали, коли ми його підписували. Зараз я починаю укладати договора на 10 років. Наступний пункт у договору – оренда плата.
Третій.
Так, давай, орендна плата.
Так.
Самий цікавий пункт договору для всіх моїх пайовиків.
Перше, ми прописуємо про те, що в нас існує і грошова, і натуральна форма. Обов'язково це все оформляється документами. Обов'язково ви маєте документи, які підтверджують, тобто ми маємо документи, які підтверджують, що ви отримали орендну плату. Ви маєте документи, які підтверджують, що ви саме от в грошовій формі попросили орендну плату, чи в натуральній формі. Це дуже важливо, як для орендаря, так і для пайовика. І тому ми прописуємо умови максимально прозоро. Ми прописуємо навіть такий пункт, як те, що орендна плата може виплачуватися орендодавцю наперед за наявністю якихось особливих умов, за заявою. Також ми обов'язково вказуємо, що орендна плата переглядається, тому що змінюються умови господарювання, Індекс інфляції в нас існує, може збільшуватися, зменшувати, відбуватися якісь маніпуляції з податками.
У мене було ще питання, до мене прийшла людина і каже: дивися, мій попередній пайовик сказав, що теж мені буде платити 7 тисяч гривень. Кажу, він це прописує в договору? Ну, каже, ой, та я не знаю, він тако мені на словах сказав, а пайовик він так трошки говорить і не виконує свої умови, то таке. А потім, оказується, як вона дізналася, там був пункт, що в мене написано, що 7 тисяч гривень, ну, за такі ділянки приблизно, як і в мене, але в мене податки плачу я, а там податки вираховувалися із цієї ж суми. Тобто там людина по факту отримувала, ну, на 1000 з хвостиком гривень менше з гектара. Коротше, їхній агроном вчора сказав там деяким людям, що вони взагалі не будуть давати орендної плати. Поля вони не засіяли, військовий стан, форс-мажор, і їхній договір це дозволяє, що в період там воєнного стану чи ще щось вони можуть не видавати орендну плату. І зараз люди, ти знаєш, вчора було два таких насторожуючих дзвіночка, і люди так сполошилися через те, що в них в селі, в декого це єдине джерело надходження грошей. І зараз їм кажуть, не буде грошей.
Звичайно, так. Також ми прописуємо ще такі умови, як внесення змін до договору, можливо укладати додаткові угоди, змінювати строк, продовжувати його, вносити якісь уточнення.
Угу.
До речі, також наголошую на тому, що перегляд орендної плати, він відбувається обов'язково за підписанням додаткової угоди. І це варто фіксувати. Хочу звернути увагу всіх пайовиків, тому що якщо вам словами сказали, що та я підвищую орендну плату, тепер вона в тебе там у 2 рази більша, ви співпрацюєте рік, 2, 3, 4, в якийсь момент просто орендна плата раз і повертається назад до тієї суми, яка була спочатку. І ви наче вже і звикли, і розумієте, що вам пообіцяли, і маєте десь собі уявлення, що це якось регулюється, захищається, але насправді одразу хочу прокоментувати, що навіть якщо ви звернетеся до суду, суд буде керуватися виключно тим пунктом, який є у договорі. І якщо не було підписано додаткової угоди, якщо він не бачить, що сторони погодили вищий розмір орендної плати, ви не зможете відстояти свої права, тому що не зафіксовано. Обов'язково ми вказуємо в договорі всі реквізити, вказуємо в договорі контактні дані, тому що відбувається листування, комунікація, іноді потрібно щось вирішити.
Угу.
І Клаптик Степу дуже хотів би, щоб всі ці реквізити були у договорі, щоб ми розуміли, як нам направляти вам, наприклад, орендну плату, якщо ви, наприклад, відмовляєтеся від розрахункового рахунку. У вас його немає, ви не користуєтеся, у вас немає такої політики, ви хотіли б отримувати особисто, або ви бажаєте, щоб вам направили цю орендну плату поштою. Дуже часто їй задають такі питання: а що, якщо я хочу продати? Продати свою земельну ділянку в якийсь період.
По продажах вже було не одне таке бажання у людей. В основному це у людей, або які планують виїжджати, або які там хочуть щось там купити квартиру дітям, бо я просто вже перераховую ті варіанти, які в мене були, або такі варіанти можуть виникнути будь-коли, там захворіла, не дай Бог, там людина, і їй треба гроші на операцію, вона каже, я тобі продам землю. Бувають такі ситуації, що, наприклад, там починають судовий процес, кажуть, грошей немає, давай напишемо з тобою угоду, що я там, наприклад, по закінченню, коли ми впевнені, що судову справу ми виграємо, по закінченню я тобі продаю одну землю. Давай будемо підписувати такий документ, або якщо ви хочете продати, то однозначно ми її оцінюємо в гарних варіаціях і ви її можете продати. Якщо це говориться продати мені. Якщо ви хочете продати комусь іншому, то, звичайно, тут я буду захищати себе. І, мабуть, треба буде тоді теж індивідуально обговорити всі умови. Якщо хтось вам пропонує більше, ну, тоді з урахуванням того, що у вас існує договір, ми тоді схиляємося того, що ви підписали також договір, і у вас теж є зобов'язання його дотримуватися. Тоді це все буде індивідуально з урахуванням мого договору.
Це з юридичної точки зору називається переважне право орендаря на купівлю, продаж земельної ділянки.
Угу. Угу. Покупку.
Це не те, що клаптик степу, наприклад, може у вас купити цю ділянку просто виключно за своїм бажанням. Це обов'язок кожного пайовика дотриматися процедури реалізації переважного права орендаря, погодитись чи не погодитись на ті умови, на яких пайовик хотів би продати. Там є ціла процедура, я думаю, більшість з вас з нею стикалися, знали, чули після запуску ринку землі, це все детально обговорюється, але переважне право господарства, воно повинно реалізовуватись. Інша справа, якщо господарство не готове йти на ті умови, які ви офіційно пропонуєте із залученням до цієї процедури нотаріуса, тобто там все дуже прописано, регламентовано із залученням нотаріуса. Просто запропонувати усно або направити якогось символічного листа, це все є порушенням процедури. Тому, якщо не йде господарство на такі умови, які пропонуються, звичайно, що далі є право в іншого покупця потенційного йти на ті умови, на які пайовик взагалі от викликав свого поточного орендаря.
Угу.
Але, знову ж таки, варто слідкувати за тим, що якщо ви запропонували одну суму своєму поточному господарству, то потім ви вже не можете її зменшити для свого якогось іншого потенційного покупця. Тому ця вся процедура, її можна обговорити окремо, але знову ж таки, коротко, якщо задає людина питання, а я можу продати свою землю, а що мені робити, якщо через 2-3 роки я захочу її продати? Звичайно, ви можете її продати, це ваше право, його ніхто не обмежує, ви можете розпоряджатися своїм правом власності, в тому числі продавати, як ви забажаєте. Оренда зберігається, проте з'являється новий власник. І ці всі питання щодо оренди, вони вже є питаннями нового власника, а якщо він, звичайно, і не є орендарем, коли вони просто є однією особою.
Договір – це те, що захищає з одної сторони і людину, яка орендує землю, і людину, яка дає в оренду землю. Тобто це така гра він-він, і було б класно, щоб вона була в дві сторони. Я хочу сказати, що ми з Ярославою подумали і придумали, що всіх, кого зацікавила тема договору, я розумію, що аудиторія в нас невелика, не хайпова тема, але дуже важлива, яка буде захищати кожного. От ми подумали, що ми можемо подарувати трьом людям, яким цікаво, або консультація по якихось питаннях, або це буде аналіз вашого договору. Умови нашої благодійності, або точніше благодійності Ярослави, такі: бути підписаним на мою сторінку, через те, що я якраз вам саме перше розказую, що я знімаю, що я роблю, яка ситуація в мене трапилася в той чи інший момент. Підписаним бути на Ярославу. Ярослава, залишу твою сторінку, твою інформацію в описі під цим відео. Заходьте, будь ласка, підписуйтеся. Ярослава – це юрист і по аграрній сфері, і не тільки. От, і також іще бути підписаним на сторінку Growex. Ну, якщо ви дивитесь це відео, то ви по-любому туди підписані. Підписаними бути на цих три ресурси і на сторінку Growex написати, що хочу, або аналіз договору, або юридичну консультацію. Залишайте, будь ласка, таке повідомлення, і ми з Ярославою виберемо трьох людей, яким подаруємо це безкоштовно. Хто захоче більш детально, більш розгорнуту консультацію, тоді вже розкажу, що вам робити. Ярославка, дякую тобі велике, що ти допомагаєш мені.
Дякую тобі, Оксанко.
Скажи, будь ласка, я розумію, що хотіла б наступним кроком розказати нашій аудиторії про процедуру підписання договору, як це виглядає в мене. Якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, що розкажи, як ти підписуєш, чи розкажи процедуру підписання або видачі орендної плати, і ми з Ярославою запишемо вам відео. Я, як людина, яка проходить це перший рік, Ярослава, як людина, яка захищає всі мої дії, і щоб я спала спокійно. От, тому, кому цікаво, пишіть. От, вас всіх обіймаю, Ярослава, обіймаю в саму першу чергу тебе. Дякую, що ми з тобою записали це відео, і я думаю, у нас ще не одне попереду.
Дякую тобі, обов'язково.